Ми зараз знаходимося на Green Expo виставці, де знаходиться все, що стосується альтернативної енергетики. І ми підійшли на стенд компанії Sunfix, де ми зараз подивимося, що це таке стоїть, що таке без системи.
Добрий день. У нас представлена шафа на 200 кВт годин поємності, 100 кВт потужності, інвертор на 60 кВт встановлений у нас. Це у нас для комерційних станцій, для підприємств, для бізнесів. Можна масштабувати такі шафи до 10 штук, до 2 МВт. Також у нас є шафи на 100 кВт годин поємності. Їх також можна масштабувати до 10 штук. Тут у нас встановлені акумулятори 14,3 кВт годин поємності, 14 штук, що дає нам 200 кВт годин поємності і 100 кВт по потужності. Вольтаж тут у нас близько 800. Так.
800 вольт на хвилиночку. Шановні друзі, а ви як думаєте, для чого ставити таку станцію і чому вона буде корисна? Пишіть в коментарях.